Мої любі, всім привітики! Вирішила вам показати мої покупки в А Т Б та Аврорі. Ну, в Аврорі, всі ми знаємо, є накопичувальні знижечки. Їх можна використовувати. А у кого, е, дівчатка чи хлопчики, є досвід використання АТБшних карток? Там гарні знижечки, мені цікаво, я почала оформлювати в А-банку картку А Т Б, але потім щось пішло не так, я не пам'ятаю що. Але кожного дня мені тепер приходять смс-очки до робіть вашу картку і використовуйте. Цікаво, чи вигідно, чи не вигідно. Але зараз не про А Т Б, а про Аврору. Ось що я купила. Вперше купую ось таку штуку. Це приправа до курки, але я взяла її до е, ковбасок. Купила мюнхенські ковбаски, буду е, на вечір готувати їх. Також там же ж купила крем-мило "Кокосовий рай", завжди брали там з медом, ото з прополісом, а тепер взяла якраз таки з кокосиком. Чим подобається, он дивіться, і така у нас бірочка є, чим подобається саме це крем-мило, що віддушки не такі хімозні. І от е, кокос – це кокос, отой прополіс – це ніжний такий аромат меду. Ну, тому рекомендую. Оця приправка коштувала тридцять дев'ять гривень, кокосовий рай сорок дев'ять гривень, тут у нас тисяча мілілітрів. Малий використовує просто як митися замість гелю для душу. Він дуже такий класний, бо це, ну, ніжнятина, так можна сказати, крем-мило. Взяла ось такий оцет яблучний, завжди брала якось в А Т Б, але е, вийшла з А Т Б без оцету, забула просто. А прийшла по соняхи свіжачок і побачила, що є там оцет. Коштує він сімнадцять гривень, а свіжачок коштує тридцять сім. І разом це все в Аврорі сто тридцять дев'ять гривень, ну, округлити сто сорок гривень. Далі у нас буде те, що я купила у А Т Б. Слідкуйте, мої любі. А ця величезна торбочка з А Т Б. Як завжди, зелений пакет виручає, е, безмежно багато е, продукції вміщається. І приступимо. Що ж я купила? А купила я, як завжди, отаке еспресо класичне, і саме червоно, тому що в зеленій каві зі Львова мені не вистачає якоїсь різкості, якогось, ну, такого смаку, тому беру саме ось цю каву натуральну, вона коштує сто тридцять сім п'ятдесят. Це за знижечкою, мої любі. Також взяла алокозай чай, завжди берем, він насичений, тому що оці інші чаї у пакетах я брала і на базарі, і де я тільки не брала, нема зараз нормального чаю. Грузинський мені е, дали спробувати, ну, гівно, я так скажу, мені не сподобалось. Мабуть, чи для мене це щось не те. І оцей е, чай алокозай коштував сто десять гривень. Також взяла для закраски, для е, смаку Ерл Грей. Е, тобто чай з бергамотом. Саме ось оцю пачку. Е, ну, дуже подобається саме е, чай е, Ерл Грей. Оцей чай від Мономаху. Бачите, тридцять років. А цей коштував сімдесят одна гривня. Так як я е, взяла, далі буде е, мюнхенські ковбаски, хочу зготовити, е, то туди ж теж у духовку відправлю і печериці білі. Взяла пів кіло, бачите, п'ятсот грам написано, печериці білі, вищий гатунок від е, Мушбум. Прикольно. Від Мушбум. І хто у нас? Хто у нас? Село Літки, Броварський район, Київська область. Ось так, мої любі. Звідти печериці білі вісімдесят шість п'ятдесят. Ну, тепер пройдемося по м'ясному. Це ковбаски для гриля та смаження. Вони були е, по акції від Глобино. Коштували вони вісімдесят три дев'яносто ці ковбаски. Чому б не взяти? Апетитна ковбаса, завжди її беремо, тридцять вісім гривнів. Е, лікарська е, Добров беру для схуднення, мені вона подобається, бо мого шинки курячої від Добров якраз таки не було. Але ця теж не уступає, і в Тіктокі вона, ну, мелькає дуже часто. Саме лікарська, ну а шинка це, ну, як ото кажуть, не конкуренції.
Єдине те, що не таке, не з продукції їстівної, це отакий шампунь Dallas. А ще від Щедро цей мило. Але вернемось, оцей органік догляд, сила п'яти трав, з Хмельницького ця шампунька приїхала до нас. І що мене підкупило, тому, того, що коштувало на літру шістдесят чотири дев'яносто. І он дивіться, яка міточка Germany стандарт. Якість. Виробляється у нас в Хмельницькому, але німецька якість. Це дуже підкупляє. Я думаю, вона класна. Та, що я колись купила в Аврорі, сила семи трав, теж офігезна. Думаю, і ця не уступить. Продовжимо далі. Як завжди, в кожному у мене йогурт густий, один і шість жирність, тридцять два тридцять цього разу коштувала. Отакий сирок, кисломолочний, просто наше. Раніше було просто квашено, але, звичайно, то русізми, рашизми, простоквашино і перейменували просто наше. Я думаю, гарна назва. І цей коштував сир п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Кілька. Е, брала якраз таки цю кільку сто раз від господарочки тридцять три гривні. Непогано, можна і в борщ, можна просто їсти ложкою, як ото кажуть, чи вилкою. Ну, дуже смачна, непогана. І капуста, я кажу, в цьому році просто це як стратегічний продукт. Квашена там ціни не складуть до ста гривень, а ця капуста якраз таки оця головка вийшла на сорок вісім гривень. Раніше ж, звичайно, вона б була дешевше, але зараз все дорожає, дорожчає. Війна, що зробиш? І наші хапуги. І взяла ось отакі яблучка. Яблучко українське, зелених ті, що я люблю, не було. Тому взяла ці і коштували ці яблучка сорок шість тридцять чотири. За кілограм тридцять п'ять вісімдесят дев'ять. Ось е, були такі мої покупочки. Вроді би, що я там купила, але подивіться на цей чек. Я просто, ну так скажем, офігіваю з чеку.
Скільки вийшло? дев'ятсот дев'яносто шість шістдесят три. Якщо додати ще з Аврори сто тридцять дев'ять, ну і виходить більше, ніж тисяча. Ось так, мої любі. Але ми тримаємося, переживемо, перетерпимо все. Головне, щоб потім держава піклувалася про свій народ. Да і зараз не мішало б більше піклуватися про солдатів, про всіх е, верст населення. Цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила.